Доброго дня, мене звати Ярослав Юрчишин, я виконавчий директор українського представництва глобальної мережі Transparency International Україна. Наша громадська організація надзвичайно активно працює в понад 100 країнах світу, фактично по всьому світу, для того, щоб зменшити рівень корупції до такого, щоб він не впливав критично на розвиток держави. Те, що проблеми корупції є не лише українські, а фактично в усьому світі, немає жодної країни, яка би повністю подолала, звела до нуля це негативне явище. Є країни, які насправді уміють керувати так, щоби ця корупція здійснювала якомога менший вплив на, власне, ефективність держави. Бо корупція – це в першу чергу плата за неефективність державних органів. І, власне, вимірювати, наскільки корупція впливає, і покликана мережа Transparency International в світі і в Україні, і так само рекомендувати, як можна знизити корупцію. Власне, найрозвинутіші держави, які змогли звести таке негативне явище, як зловживання службовим становищем, конфлікт інтересів чи інші прояви корупції до мінімуму, це Швеція, Норвегія, Нова Зеландія. Вони в нашому рейтингу CPI, Corruption Perception Index, завжди займають перші місця. В них дуже багато таких механізмів, як механізм Прозоро, але і в них ключовий елемент – це невідворотність покарання за корупцію. Сьогодні ми з вами, власне, поговоримо, як в Україні створюється мережа органів, замкнутий цикл органів, які покликані забезпечити подолання корупції на найвищому рівні. Так як система Прозоро мінімізує, знищує корупцію, запобігає корупцію в сфері державних закупівель, так взагалі по всій Україні, що стосується топ-чиновників, мають діяти наступні органи. Ми після Революції Гідності всі з вами розуміли, що та система протидії корупції, яка існувала за часів Януковича, була скоріше імітацією, ніж ефективною системою. Тому одразу після Революції Гідності 14 жовтня 2014 року, ще за старого старорежимного парламенту, в якому більшість становила партія регіонів та її сателіти, почалася антикорупційна реформа, почалося її законодавче забезпечення. Було прийнято ряд законів, які дозволили запустити Національне антикорупційне бюро, створити незалежний підрозділ прокуратури, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, започаткувати Національне агентство запобігання корупції. Пізніше вдалося створити Національне агентство з управління конфіскованими активами. Ну і зараз триває робота по створенню антикорупційного суду. Вже законопроекти є у Верховній Раді. Дуже сподіваюся, що до моменту, коли ви будете знайомитися з цим курсом, такий суд буде вже створений. Національне антикорупційне бюро. Базовий елемент цієї системи, невеликий, 500 людей, антикорупційний спецназ, у віданні якого є боротьба з топ-корупцією. Тобто не з хабарями на місцях, де батьки, вдячні батьки за хорошу оцінку в атестаті несуть вчителям курку чи десяток яєць, бо насправді це злочин, це зловживання, але воно не критичне для існування цілої держави. А це там, де відбуваються крадіжки заводами, пароходами, гектарами, десятками, сотнями гектарів землі, мільярдами, мільйонами. Зараз Національне антикорупційне бюро вже на момент, власне, квітня 2016 року повернуло в бюджет країни понад 116 мільйонів гривень. Ну, це трошки більше, ніж 4 мільйони доларів. Відповідно, є дуже велике сподівання, що далі ця активність тільки пришвидшуватиметься. Чому ми так сподіваємося? Тому що аналог Національного антикорупційного бюро, Національна антикорупційна дирекція в Румунії зараз річно притягає до відповідальності, сприяє притяганню до відповідальності понад 800 топ-чиновників. Показникам минулого року було навіть понад 1000. Це, як я вже говорив, антикорупційний спецназ з якісними конкурсними відборами, як на керівника бюро, на директора бюро. Комісія, яка відбирала Артема Ситника, формувалася не лише з представників влади, а з громадськості, з включенням міжнародних експертів. Ну і, відповідно, ми зараз маємо політично незалежну правоохоронну структуру, яка незалежно від того, до якої політичної сили належить топ-чиновник, здійснює провадження по ньому. Після того, як Національне антикорупційне бюро назбирує достатньо фактів, щоб йти в суд, ця справа передається до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це частина Генеральної прокуратури, яка повністю автономна, має своє забезпечення, окреме приміщення, окрему процедуру відбору кадрів. До речі, до неї можуть, на відміну від до недавнього часу прокуратури, потрапляти і люди, які не мають прокурорського стажу, тобто йде оновлення системи.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура здійснює процесуальний супровід справ Національного антикорупційного бюро, тобто стежить за тим, щоб була повнота доказів, щоб це було в законному форматі і, звісно, представляє інтереси держави. Тільки прокуратура може представляти інтереси держави в суді. Спеціалізована антикорупційна прокуратура по справах, які є в юрисдикції Національного антикорупційного бюро. Помічний, з одного боку, а з іншого боку, дуже важливий елемент протидії корупції в Україні – це Національне агентство запобігання корупції. Фактично, за аналогом системи боротьби з корупцією в розвинутих країнах, ми створили орган, який має запобігати, тобто аналізувати певні правила для того, щоб державні закони, регуляторну політику, для того, щоб розуміти, де є можливості для корупційних дій і рекомендувати їх усувати. Так само в повноваженнях Національного агентства запобігання корупції є такі речі, як конфлікт інтересів. Так, щоб чиновники не лобіювали інтереси пов'язаних з ними фірм, напрямків діяльності, щоб люди, які кришують агробізнес, не завжди чесний, не сиділи в комітетах аграрних чи в національному парламенті, чи в обласних міських радах, не діяли на шкоду державі, але в свій інтерес. Так само робота з електронними деклараціями, я думаю, що про це ви чули, та за брехню в електронних деклараціях в нас є адміністративна кримінальна відповідальність аж до 2 років ув'язнення з конфіскацією. А зараз триває процес їх перевірки, дуже сподіваємося, що скоро ми з вами будемо мати по цьому результат. Так само робота з викривачами корупції, тобто людьми з системи, які готові розповідати про корупцію, і створення антикорупційних політик, контроль за партійним фінансуванням, тобто фактично дуже-дуже багатий спектр, серйозний спектр цієї роботи, тому настільки привабливо для наших політиків намагатися поставити в цю структуру, колегіальну структуру Національне агентство запобігання корупції своїх людей. Якщо ж, власне, Національне агентство виявляє якесь порушення і в ньому ключовим фігурантом чи серед фігурантів є чиновник топ-рівня, чи порушення з державними коштами понад мільйон, це йде у відання Національного антикорупційного бюро. НАЗК не розслідує, а лише передає, виявивши такі факти. Фактично, наступним етапом після спеціалізованої антикорупційної прокуратури мав би бути антикорупційний суд. На жаль, зараз його немає. Тому ми бачимо, як справи такого рівня, як Охендовського, Насірова, прокурора зон району АТО Кулика не розглядаються місяцями.
Та навіть банальна справа про хабар може провалятися в суді, де зафіксовано кошти, які вилучені та там зафарбовані спеціальним чорнилом. Зафіксовано на відео самий факт передачі хабаря, є свідки, все є, справи не розглядаються понад 8 місяців. На жаль. Тому зараз ми ведемо боротьбу і дуже сподіваюся, що досягнемо створення незалежного антикорупційного суду, у відборі суддів якого будуть приймати участь наші міжнародні партнери. Це дуже важливо із тої причини, що цей суд буде розглядати справи в Україні, але ми розуміємо за принципом панамських паперів, що значна частина коштів, які викрадаються у нас, вони виводяться в розвинуті країни, в країни навіть Європейського Союзу. Ну, зокрема, активи людей санкційного списку Януковича є і в Австрії, і в Нідерландах, і в Британії. Відповідно, суд, який виносить рішення по них, має мати довіру наших міжнародних партнерів. Якщо ж в результаті, ми вже говорили, слідчих дій виявляється певне майно, його потрібно не лише арештувати, а й ефективно ним управляти. Для цього створюється Asset Recovery and Management Agency, тобто агенція повернення і управління активами корумпованими. Поки триває розслідування справи, вона фактично зберігає, робить все, щоб ці активи не здешевилися. Як тільки виноситься вирок, відповідно, ці кошти повертаються в бюджет, або якщо вирок на користь людину, яку обвинувачували, то, відповідно, повертаються даній особі. От зараз, якщо задатись питанням, а хто ж, в чиїй власності є в Межигір'я? Нічиїй. І тому, власне, Національне агентство з управління активами має в найшвидші терміни перебрати, зараз триває процес набору працівників це агентство, має якнайшвидше перебрати комплекси, такі як Межигір'я, Дача Пшонки, тобто ті, по яких є чіткі дані, що вони здобуті корупційним шляхом. Тобто нам необхідна система невідворотності покарання. Зараз ми маємо такі елементи: запобігання корупції, Національне агентство запобігання корупції, слідство НАБУ, представництво в судах, спеціалізована антикорупційна прокуратура, на жаль, ще не маємо судів і маємо агентство управління конфіскованим активом. Тобто, якщо ви знаходите за допомогою моніторингової системи Дозорро, в системі Прозоро зловживання чиновників топ-рівня, чи ці зловживання понад мільйон, ви можете задіювати ці механізми. На сайтах інституцій, особливо Національного антикорупційного бюро, є повна інформація, як ними користуватись. Ну, а якщо потрібна допомога, звертайтеся в Transparency International Україна. Разом переможемо.